Загрози зберігаються, і потрібно бути дуже обережними і прислухатися до повітряних тривог, які, на жаль, дуже часто сьогодні роздаються у місті Харкова, лунають у місті Харкова. Що стосується ночі, то ми пережили більш-менш спокійно ніч, але чого неможливо сказати ніч напередодні, бо тоді ми мали за 14 хвилин 16 ударів по промисловим підприємствам міста Харкова. На щастя, дві цілі вразило наше ППО. І дуже таки велика руйнація, пожежа, яка виникла на промисловому підприємстві міста Харкова. І хочу подякувати нашим комунальним працівникам, працівникам ДСНС, які працювали. І сьогодні ми усунули всі наслідки тієї жахливої атаки. Але хочу сказати, що сьогодні Служба безпеки України запобігла страшному злочину і затримала 45-річну жінку, яка була наводчиком і працювала на нашого ворога, і вони планували зруйнувати одну з будівель Харківської міської ради. І я дуже вдячний сьогодні Службі безпеки України, всім, хто був задіяний для того, щоб спіймати цю наводчицю і зрадника України. Якщо підсумувати тиждень, то сумна статистика. Ми мали 27 обстрілів по місту Харкова, це переважно шахеди, два каба, які були влучання у промислове підприємство. На жаль, було постраждавших 86 людей, харків'ян, серед яких 8 дітей, і декілька з них сьогодні перебувають на лікарняній койці, і наші лікарі-герої працюють для того, щоб вони відновилися. У суботу у Харкові була жахлива погода, і був буревій, і справжня стихія бушувала. І хочу сказати, що якщо взяти в порівнянні з останніми, знаєте, такими негодами, то починаючи з 95-го року такого Харків не бачив, але ця стихія була набагато страшніша і набагато більше, ніж в 1995 році. І хочу нагадати, що тоді Харків залишився без водопостачання, і місяць не було ні каналізації, ні водопостачання у місті Харкова, і була дуже жахлива ситуація. Знаєте, я дуже вдячний сьогодні всім комунальщикам, які працювали в ці часи, в суботу, і нам вдалося забезпечити водою, не втратити каналізаційні колектора, бо опади були жахливі. І я дуже вдячний всім, хто приймав участь в локалізації всіх цих ситуацій. Крім цього, хочу сказати, що було пошкоджено 500 дахів. Були повалені більш ніж 2,5 тисячі дерев. Крім цього, знеструмлено було і пошкоджено 200 ліній електропередач. Ви розумієте, які наслідки ми маємо після цієї негоди, після цієї стихії. І хочу вам сказати, що так як спрацювала наша комунальна служба, працівники Харківобленерго, працівники ДСНС, які долучилися, допомагали нашим комунальним службам. І сьогодні роботи тривають, але громадський транспорт вийшов за розкладом. Ми не втратили водопостачання і відновили практично миттєве водопостачання. Каналізація працювала. І я дуже вдячний всім, хто в цю негоду працював. І сьогодні працюють, бо наслідки ми ще розгрібаємо і устраняємо, але я впевнений, що за декілька тижнів ми все це зробимо.